Ну а далі в нашому етері буде більше аналітики. Її ми почуємо від керівника громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолога Валерія Димова. Пане Валерій, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть. Добрий день.
Доброго дня! І, власне, будемо зараз говорити з вами про те, чи дійсно змінив Трамп своє ставлення до війни в Україні, власне, тому що він вперше, в принципі, за час своєї каденції визнав, що російська економіка знаходиться в плачевному стані. Про ці та інші заяви далі будемо говорити більш детальніше. Отож, президент все більше переконується, що ця війна шкодить Росії. Ви чуєте, як я кажу це постійно, ви чуєте, як президент каже це постійно. Війна – це зло для Росії, це зло для України, це зло для Америки. Ми хочемо, щоб вбивства припинилися. Про це сказав віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Не залишається позицією, це залишається позицією президента, але президент також може дивитися на реальний стан справ на полі бою. Він бачить економічні поразки Східної Європи, він бачить кількість загиблих як росіян, так і українців у цій війні. І президент каже Путіну, час припинити вбивства. Він би сказав це Зеленському, він, власне, це сказав це Зеленському. Він хоче, щоб ця війна закінчилася, він робить все можливе, щоб її зупинити. Власне, знаєте, дійсно прозвучало те, що Україна може боротися, Україна бореться і Україна героїчно бореться. Багато хто говорить про те, що це саме після розмови із Зеленським Трамп змінив свою позицію. Власне, на вашу думку, дійсно повпливав Зеленський? Чи в Трампа трохи розкриваються очі на позицію Путіна щодо того, наскільки він хоче миру?
Ну, Трамп же і до того говорив з Зеленським, але бувало з прямо протилежним результатом. Ніхто не змінюється, ні Трамп, ні Зеленський, змінюється ситуація. Ми не погоджуємось на домовленості Трампа з Путіним, і тому нам треба допомагати, як би це не дратувало Трампа, Джей Ді Венса, значить, Віткофа. Вони ж там все, все порішали, в нього чудові стосунки з Путіним, а отут Україна чомусь бореться. От і все. Я не раз про це казав, якби ми не боролися, одразу погодилися на перемовини, то нам би ніхто навіть не продавав би цю зброю. Європейські лідери е, побачили, що Трамп їх кидає, і вони би і, і, і не рипались. У них би перемагали ті сили, які б, як і Орбан, як і Фіцо говорили про те, що дивіться, значить, у них там <clears throat> значить, вже чудові перемовини тривають, навіщо ми будемо зривати ці перемовини? Ніхто би не інвестував мільярди в снаряди, в ракети, в танки, бо кому вони будуть потрібні, якщо зараз, якщо завтра Зеленський, значить, з Трампом і з, і з Путіним там поручкаються, так чи не так? Ну ви будете інвестувати гроші ваших платників податків сотні мільярдів? Не в охорону здоров'я, не в освіту, не в, там, я не знаю, не в соціальну якусь сферу, а, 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 а на снаряди, які завтра не будуть нікому не потрібні. А завтра будуть знову знімати фільми про те, як воєнно-промишлений комплекс, значить, там зірвав чудові а, взаємини. І всі будуть плакати, значить, лити сльози над втраченим миром, тому що там комусь захотілося кудись втручатися. Там американці знов втрутилися там на Балкани, як мені розповідали на початку дев'яностих, коли американці припинили війну, агресію Сербії, а в нас тут кричали православні серби, значить там НАТО, і рівень довіри до НАТО в Україні знизився в два рази. Пам'ятаєте цю історію? Але вони припинили війну. От американцям не треба було лізти туди, не треба було лізти туди. Ну вони сказали, ми не хочемо лізти. Ви не хочете, щоб ми лізли, ми не будемо лізти. І проголосували за того, який сказав, не треба нікуди лізти. А що тут дивного? Тому ніхто би не інвестував, ніхто би не робив. Але Збройні сили України, от так сталося, що продовжували боротися і не сприймали. І громадяни України, активна частина не сприймала. Дуже високий показник показувала соціологія, готові битися до кінця. Більше в два рази, ніж німців. тридцять три відсотки німців за останнім опитуванням готові воювати за безпеку, за свою країну. Тобто скільки з них буде готові воювати за чужу країну, за Україну? Тим більше без американців. тридцять три відсотки. А у нас шістдесят чотири відсотки громадян України були готові терпіти стільки завгодно і, не дивлячись на те, що вже багато хто почав там говорити про мир, але ніхто не погоджувався на мир на російських умовах. От і все. І будь-яка влада в Україні, яка би погодилася на такий мир, на такий мир одразу була би на завтра вже нелегітимна. Нелегітимна. От вони провели би вибори, всі би проголосували, як в Грузії, можливо, за те, щоб там, аби не було війни, какая разница, значить, именем какого героя названа улица, какая разница, значить, а, лишь бы она була заасфальтирована, какая разница, звідки буде електрика, чи окупована Запорізька АЕС, чи не окупована, але, але проголосували би, значить, на післязавтра вже би прийшли би на Банкову і скинули би будь-яку владу, повірте мені. От і все. Збройні сили України, активна частина суспільства, не дозволила би в жодній українській владі піти на домовленості. Це треба було донести нашим, значить, союзникам і партнерам. Вони мали це розповідати Трампові, Джей Ді Венсу, які тоді розповідали, що можна поміняти владу в Україні. Я завжди казав, ні, треба їм пояснювати, що наступна влада в Україні взагалі буде така, яка буде спиратися на те, щоб жодним чином не погоджуватись на жоден мир з Путіним. От і все. Будь-яка влада в Україні буде набагато більш радикальніша після цієї війни, аніж та влада, яка на сьогоднішній день є. От і все. Треба було просто це доводити. І поступово доводили ту мапу, яку привіз Паліса тоді, коли зустріч була з, у, з Трампом в кабінеті. Вони ж думали, що, значить, що це Росія Як казав, казали Віткофи, там, Дмитрієв і Путін, значить, нехай вони погоджуються, ми все одно захопимо. Їм показали, що вони е, воюють, значить, за е, ці е, здобутки, за свої, там, за е, практично випалені ними посадки, за зруйновані міста і села, вони втрачають сотні тисяч і втрачають свій вплив в світі. Вони втратили Закавказзя, вони втратили вплив на Іран, вони втратили вплив на Південний Схід, вони поміняли свій вплив і тонни, десятки тисяч, значить, сотні тисяч цього, значить, цього нафаршированого, підсмаженого в Україні м'яса поміняли на силу і вплив. І Трамп констатував те, що було очевидно. Росія – колос на глиняних ногах. Росія – це бумажний тигр. Це адресувалося, до речі, бумажний тигр, паперовий тигр – це, до речі, китайська метафора, тому це Сі Цзіньпіну показали. Кого ти підтримуєш? Завтра він впаде і, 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 і все. І давай краще ми з тобою там порішаємо ці питання, коли ми будемо з тобою говорити на тій зустрічі, умовно кажучи, Трамп. Тобто тут не Трамп змінився, не Зеленський не змінився. Змінюється ситуація, ми продовжуємо боротися. Громадяни С Ш А, про яких ми з вами не раз говорили, вони бачать, що Україна бореться. В травні кількість людей, які хотіли з електорату Трампа, республіканців, про демократів і про неприєднання, не, значить, тих, що не визначилися, вільних виборців ми говорити не будемо. Республіканський електорат Трампа тридцять один відсоток були за те, щоб Україні допомагали на рівні не менше зброю, не, не менше ба-, цього Байдена. А в серпні місяці їх було більше п'ятдесят відсотків. Ну, Трамп же ж все дивиться, йому ж республіканці капають, які кажуть, як ми підемо на вибори, нас будуть запитувати в наших округах, значить, що ви з Путіним там красною, червоною, значить, йому там килимок е, стілите, коли, коли ми не хочемо взагалі його бачити. Тому змінюється ситуація, абсолютно прогнозована, закономірно. Треба боротися, е, е, треба допомагати тим, хто бореться, це раз, і Трамп, тут він, до речі, незмінний, прогнозований, завжди приєднується до переможця. От поразка завжди сирота, але у перемоги багато батьків. Ну, один з них, очевидно, раптом захотів, е, е, так, е, одним з них захотів бути Трамп. Ми не проти. Але Трамп не помінявся, наголошую ще раз. Е, ми говоримо про те, що та тенденція, якою покеровувався Трамп, вона змінилася. Ще нема іншого тренду, щоб Трамп почав нам допомагати, її немає. Її немає. Щоб хтось подумав, що тепер, значить, Трамп нас завалить зброєю і скаже, бий куди хочеш, ні, цього не буде. Якщо Трамп скаже, то він сказав, що можна збивати. Але хто буде збивати без того, щоб американці будуть підтримувати? І я вважаю, наприклад, що та тенденція, коли вважалося, що ми програли, а Трамп так вважав, значить, у нас немає козирів, значить, ми хочемо миру, якби, значить, Не, ну, а я, а я, бо у нас немає іншої альтернативи, бо ми можемо втратити набагато більше, якщо зараз не погодимось, тому ми, значить, і так будемо кивати, що б не робив Трамп. А з Путіним треба домовлятися, тому що він велика країна, тому що, значить, він, вони завжди перемагали. Ну, вся ця параноя, а, яку ніс Трамп, тому що туди його втягнув Путін. А, тому, е, значить, йому просто показали, що воно не так, що економіка Росії не та, не та потужна, що Росія втрачає свій вплив, що без Росії можна вирішувати питання з Іраном, питання в Закавказзі, не треба вже з ними домовлятися, можна просто вирішувати питання з тими самими, я не знаю, Венесуелами, де раніше там через вагнерівців Путін накладав свою лапу. Ні, можна тепер спокійно розстрілювати кораблі, якщо треба буде розстрілювати. Ну і Трампа почули європейські лідери, Трампа почули європейські громадяни. Трампа почули, умовно кажучи, польський офіцер, майор, припустимо, який патрулює на літаку. Вчора він не міг би стріляти, збивати російські, значить, там, можливо, ракети, тому що, ну, всі ж дивилися, що Трамп скаже. І завтра він згадає, що в нього дід був розстріляний разом з десятками тисяч офіцерів Польщі під Катиню в тридцять дев'ятому році, і він з задоволенням натисне на гашетку, збиваючи раптом що російського літака. От такі зміни відбулися. Нібито вони е, накопичувалися, нібито, значить, там щось там змінювалося, е, значить, отак от десь там поволі, але, як ви правильно кажете, ну, от, от одразу ніби впали, значить, шори з очей Трампа, тому що е, отак воно, так воно впливало, так воно йшло, і рано чи пізно воно могло так відбутися. Е, тому що, ще раз наголошую, змінюється не Трамп, а змінюється ситуація з, е, в, в Америці, змінюється ситуація з підтримкою українським громадянам, і те, що Збройні Сили України сьогодні, значить, нищать російську нафтовидобувну, нафто, на, значить, переробну галузь, те, що Росія зараз вже бачить ті проблеми, про які ми зараз говорили, ну, чому б Трампу десь так не очолити ці процеси, на мою думку, Трампу варто було би це робити набагато раніше, але для нас краще зараз, аніж ніколи.
Але європейські чиновники побоюються, що Трамп готується звинуватити їх у разі невдачі Україні у війні. Принаймні про це пишуть на сторінках Financial Times. Європейські чиновники побоюються, що останні заяви президента США Дональда Трампа щодо України мають на меті поставити перед ними нову нездійсненну місію, яка дозволить американському лідеру зняти з Вашингтона відповідальність за Київ Зазначає, власне, зазнає, якщо Київ зазнає невдачі у війні або не матиме достатньо допомоги, зазначає видання. Хоча нову риторику Трампа позитивно сприйняли в деяких колах, кілька європейських чиновників дійшли висновку, що глава Білого дому перекладає відповідальність за оборону України на європейських союзників, очікуючи, що Європа, власне, Європі буде важко це виконати. На вашу думку, власне, чи ну, ми говорили про те, що дійсно зараз там фінансування має йти з Європи для того, щоб він надавав американську зброю і так далі. Але питання в тому, чи дійсно вони побоюються знову ж таки.
Ну, по-перше, їм же треба брати на себе відповідальність, а значить підставлятися під свою опозицію. Ну, ми ж говоримо про виборчі цикли. Ну, як Макрон може сказати, наприклад, щось інше, ніж він сказав, що він проти того, щоб збивати літаки. Ну, тому що як тільки Макрон скаже, давайте збивати ці літаки, Макрон візьме на себе відповідальність. Одразу його всередині Ле Пен з права і там Меланшон зліва почнуть говорити, що, значить, він хоче нас тягнути війну, ну, як Трамп казав про Байдена, так чи не так? Ну, будь-який уряд, який туди сюди спрямує війська, ну, як кажемо там про Німеччину. Фрідріх Мерц, наприклад, говорить про те, що вони проти того, що направляти німців на територію України. Ну, якщо німці тридцять три відсотки не хочуть, ой, верніше, тільки тридцять три хочуть воювати за свою країну, то якщо він відправить війська в Україну, що там з ним зроблять на виборах альтернатива для Німеччини? Я кажу про реалії. Фрідріх Мерц прекрасно розуміє, що відбувається. Дональд Туск прекрасно розуміє, що відбувається. При нашому ставленні до Навроцького, Навроцький, як я не раз сказав, то він може там десь спекулювати на проблемах з Україною, але він прекрасно розуміє, що таке загроза Росії. Ну так чи не так?
Угу.
Якщо сам Зеленський говорить про те, що ми будемо наступними, то що робить, ну, ви будете наступними, то що робити міністру оборони Польщі, міністру оборони, я не знаю, там, Чехії, міністру оборони будь-якої країни Європейського Союзу? Вкладати у власну безпеку. Правильно чи неправильно? Ну, інакше їм скажуть їхні виборці, чому ми там далеко воюємо, а тут ми не вкладаємо. Чому віддаємо Україні патріоти, а не, не, не беремо їх в себе? Ну так чи не так? Коли ми всі тут піднімаємо, кричимо ха-ха-ха, НАТО злякалося там над Естонію. Так тоді давайте Естонії віддамо патріоти, скажуть, припустимо, багато хто з цих чиновників, яких ви називають. Навіщо ми Україні? Естонію ж треба захищати, бо вона є членом НАТО, а Україна не є членом НАТО. Перед Естонією ми несемо відповідальність, бо це колективна безпека, союзницькі відносини. Вони говорять, кожен дюйм ми будемо захищати, кожен дюйм НАТО і Європейського Союзу. Правильно чи неправильно? А ми туди не входимо. Тобто вони нам союзники, але зобов'язань, жорстких зобов'язань вони не несуть. І я би на місці наших експертів і політиків не хіхікав би стосовно того, що вони там, значить, такі слабаки. То ви визначитесь, нам треба НАТО чи не треба. Якщо воно таке слабке, що воно проситься в нашу сумську тероборону, то тоді чому ми дивуємось, що вони, значить, тоді не збивають російські літаки? Ну так чи не так?
Угу.
Нам треба НАТО? Треба НАТО. Я завжди відповідально ставлюсь до своїх слів. Мені байдуже, як там сприймають Трампа, е, наші глядачі, там громадяни України і таке інше. Я висловлюю свою думку. Ось вона така. Поки ми боремось, нам будуть допомагати. І я кажу, що будь-який е, європейський лідер, який буде більше опікуватися Україною, аніж своєю власною країною, підставиться перед опозицією. Навіть якщо він прекрасно розуміє, що відбувається. Макрон не буде брати на себе відповідальність. Тому що Трамп завтра скаже, а я не казав, значить, щоб збивати і втягувати мене в, в Третю світову війну. Бо Трамп, і всі скажуть, ой, а ми ж тебе неправильно зрозуміли, так буде чи не так? Джей Ді Венс розповідає про те, що дивіться, з них же ж там і ті, і ті гинуть. Здрасті. Тобто нам не треба захищатися? Для танго потрібно двоє, для вбивства також потрібно двоє. Ну, так і що тепер? Нам не захищатися, щоб оці, значить, сюди прийшли і ми капітулювали, і ти вирішив своє, значить, завдання і свою обіцянку виконав перед американськими громадянами, я швидко припинив війну? Ні, так не робиться. Тому робиться набагато складніше, як нам хотілося би, наприклад, не дивлячись на моє бачення, що треба було це робити набагато раніше, а ми маємо, що маємо. Маємо Орбанів, які дивним чином, значить, є і, і трампістами, і е, прокитайськими, і проросійськими. Ну, от так сталося. І тоді Орбан, ми з вами не раз про це говорили, і Фіцо, вони, до речі, одразу більше постраждали від трампівських санкцій, тому що ми з вами говорили, бо Словакія була таким собі складальним майданчиком для тих самих ягуао, ягуарів і е, ландроверів. Ну, так воно відбувалося. Так само е, Орбан, він спекулював, він примушував викидати, значить, е, е, значить, не викидати, верніше, а не запроваджувати щодо Угорщини і Словаччини цих санкцій щодо російської нафти. На тому заробляв, тому що він отримував дешевшу російську нафту, продавав їх навіть вище за європейськими цінами. То хто мотивував Орбана, щоб він так далі продовжував? Яким чином тиснула та сама Європа, про яку зараз ви запитали мене, на того самого Орбана? Ну, Європі ж треба було вирішувати питання з Орбаном ще до Трампа, правильно чи ні? Ще до Трампа треба було вирішувати питання з Орбаном, коли у вас була можливість не торгуватися за ним, а вирішувати це питання жорстко, запроваджувати сьому статтю статуту Мадридських домовленостей, обходити вето. Тоді, коли з'явився Фіцо, тоді складно почали, значить, почали, е, це питання можна було вирішувати без Фіцо е, е, простіше, ніж з Фіцо, тому що треба інші двадцять шість голосів. Ну, але ж Фіцо ви отримали, тому що ви Орбана мотивували. Якщо ви мотивуєте Орбана, яким чином ви хочете е, змінювати ситуацію? Ті ж самі пакети санкцій, вони могли бути запроваджені без Трампа? Ні.
Іде підсанкційний танкер в Балтійському морі, пам'ятаєте, як воно було? Естонські територіальні води, Естонія підводить туди свій катер, Росія піднімає сушку чи міг, я вже не пам'ятаю, міг, відганяє катер. Буде стріляти естонський катер без Трампа по цьому російському літаку. У Естонії немає своїх, своєї бойової авіації. Їй допомагають італійські, шведські, інші літаки. Будуть вони свої, свої союзницькі зобов'язання виконувати без Трампа і без США? Не будуть. Не будуть, бо Трамп скаже, а я не хочу, щоб мене втягували в Третю світову війну. І тому навіть слова Трампа зараз, вони вже також мали значення. Їх почули кожен по-різному. Ті лідери, про яких ви мене запитали, почули отак, бо вони бояться відповідальності. Але той майор, про якого я кажу, він почув все зовсім по-іншому. Він почув по-іншому. Трамп сказав, що можна збивати, і він зіб'є. Тому, дійсно, ми хотіли би, чому ми не любимо те, значить, ту ялову політику Є С, НАТО по відношенню до нас. Давайте будемо назвати речі своїми іменами. Я не є політиком. Тому що ми хотіли би, щоб і вони втягнулися якомога скоріше. Давайте будемо говорити так чи не так. А вони, це автоматично, вони не хочуть бути втягнутими, бо для них це, ну, війна трішки далі, аніж їхня власна безпека. Ті країни, які ближче історично і географічно мають пам'ять про те, що з ними робила Росія, та сама, е, значить, Польща, ті самі країни Балтії, Швеція, Фінляндія, які поруч знаходяться, вони прекрасно розуміють, що відбувається. Але в них немає такі, таких можливостей. Ну, Польща вже зараз змінила ще своє ставлення, е, бо колись, нагадаю, вони при Буші молодшому разом з чехами торгувалися, щоб у них не розміщували, не розміщували десять пускових установок в Польщі Петріотів і один радар в Чехії. Вони торгувалися. <clears throat> І той самий Обама, який отримав Нобелівську премію миру в дві тисячі дев'ятому році, в день розподілу розділу Польщі між Сталіним і Гітлером, він сімнадцятого вересня підписав нерозміщення ПРО в Європі. Я пам'ятаю, що тоді казав я, і що казали наші політики, наші експерти, і що казали ті самі європейці, про яких запитували. Вони вважали, що американці за них будуть воювати, а вони будуть сміятися з амери-, з американців, виходити <clears throat> на мирні демонстрації. <clears throat> Тому Трамп тут, перепрошую, він, не, не думаючи про це, але він виконав таку чорнову брудну роботу. Європейці, ви самі маєте дбати про власну безпеку. Ви не хотіли витрачати навіть двох відсотків, про які ви обіцяли в Уельсі витрачати. Ви багата країна Італія, ви багата країна Франція. Ви навіть два відсотки не витрачали, які ви обіцяли. Тому що ваші, значить, е, політичні лідери думали, як би там е, вирішувати свої внутрішні питання. І те саме ООН. Ми, ми зараз про це з вами не встигнемо поговорити. Те, те саме ООН вперше, оце зараз я почув, вони вперше почали говорити про реальні проблеми. До того вони говорили про Грету Тунберг, вуглецевий слід. Я не знаю, будь-що, що вони тільки не обговорювали.
Але не вони не обговорили агресію Росії, тому що їм було невигідно обговорювати, тому що Росія знімала ці питання. Нарешті, до речі, Трамп почав це говорити. Да, він більше говорив про інші питання, про міграцію, до речі, це також велика проблема, але він говорив, е, значить, і, і, і нарешті говорив про Україну. Президент Зеленський, про якого ми не запитували, в двадцять першому році з трибуни ООН розповідав про свого друга Шефіра, в якого стріляли, а не про те, що Росія накопичувала війська. А Росія вже накопичила війська в двадцять першому році. І тому ООН нарешті почало говорити. Це також зробив Трамп, якого ми не любимо, я також. Тому е, європейські лідери дійсно вони вагаються, тому що дійсно Трамп поставив ту задачу, як вони називають їх в термінах, яка може бути нездійсненна. Але запитайте громадян України, а ми хочемо, щоб ми повернули наші кордони в дев'яносто першому році? Чи, чи ми вже звикли зі словами того самого Зеленського, що ми маємо, значить, заморози, ми не будемо визнавати і таке інше? Ну, ми ж не погоджуємося з такого роду речами. Давайте називати речі своїми іменами. Я особисто не погоджуюсь. шістдесят чотири відсотки громадян України за те, щоб воювати до, е, фактично до поразки Росії. Да, до кінця. Більше два рази, ніж німців. Нас таких. Я не погоджуюсь. І тому ми говоримо про те, що європейці, якщо ви суб'єктні, якщо ви не хочете бути, як Штайнмаєр казав, оленями в світлі фар, дешеві енергоросії з Росії, значить і е, безпека США, безкоштовна все це, а ви будете, значить, виходити на мирні демонстрації, думати про Грету Тунберг і вуглецеві там сліди десь там в повітрі, будете думати про, про е, туалети для трансгендерів в військах. Перепрошую, при всій моєму толерантності, лібералізмі, але це не та проблема, яка мала бути на порядку денному перед військами, правильно? Чи неправильно? Війська мають захищати свою країну, а не думати про туалети. То тоді е, ми, ви маєте дійсно допомагати Україні, допомагати власній безпеці. Допомагаючи Україні виграти війну, ви допомагаєте самі собі її не програти. Якщо ви не будете допомагати Україні воювати на її території, ви будете воювати на своїй території. Якщо ви, тут я підтримую Зеленського, не будете витрачати гроші сюди, тут, допомагаючи Україні, то ви витратите набагато більше тоді, коли е, Росія набуде сили. Якщо ви не будете нищити значить, Елабугу і інші місця виробництва шахедів, то ви будете їх рахувати в своєму власному повітрі і вводити надзвичайний стан, як у Данії. Не треба їх тут збивати по одному, по два, по три чи п'ятдесят. Знищте, дайте нам зброю, і ми знищимо одразу цехи з їх виробництва. Ну, це правильно поставлене питання чи неправильно? Я вважаю, правильне.
Пане Валерію, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ВАЛЕРІЙ ДИМОВ – це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог був з